Черкаська міська партійна організація «Батьківщина» виселила цю алею в честь Небесної Сотні. Ми встановили цей пам'ятний знак для того, щоб всі люди в Черкасах і в країні пам'ятали, що Небесна Сотня не дарма дала своє життя за наше покоління. І хотілося б, щоб ми були гідні тій Небесній Сотні, яка положила свої голови на Майдані Незалежності, на Інститутській. Ми будемо пам'ятати, ми будемо підтримувати їх, їхні сім'ї, ми будемо пропагандувати ті цінності, які були закладені на Майдані Незалежності за гідність, за свободу, за незалежність України.
То, что свершилось в нашей могучей державе, нашей Украине, и не зря, наверное, наше объединение называется «Батьківщина», потому что Батьківщина – это Отечество. Отечество, которое бережет, хранит наших детей, наших стариков, нашу молодежь. И я хочу сказать, что Революція Гідності породила нову молодь. Ця молодь пожертвувала своїм життям. І це життя ми будемо пам'ятати завжди, берегти його в наших серцях. Спіть спокійно. Ми завжди пам'ятаємо про вас і завжди бережемо в серцях пам'ять про вас. Слава Україні! Героям слава! Пам'ятатимемо вас завжди.
Кожного року ми з нашими однопартійцями приходимо до цієї алеї, вшановуємо пам'ять наших загиблих Небесної Сотні, до Хреста на Соборну площу. Вони зробили дуже вагомий внесок у зміни нашої країни, я вважаю. І треба їх пам'ятати, треба, щоб щось змінилось в нашій країні.